Усім привіт! Сьогодні 28 серпня, 24 рік, Вінниччина. В даному огляді хочу показати плоди диплоїдних слив ТоЧеСан та диплоїдна слива Ельдорадо. Також персик Royal Pride та персик Роял Джім. Так, кілька слів по ТоЧеСан. В цьому році в мене по цьому сорту сигнальне плодоношення. Є кілька окремих дерев дворічок, на них плоди були невеликі, вага була 60-70 грамів. І смак мені тих плодів не сподобався. Скоріш за все, вони не добрали смаку через те, що не добрали ваги. Також є одна гілка, щеплена в крону дорослої сливи. Ось це плід з цієї гілки. Там найбільший був 135 грамів. Ті плоди мені сподобались. Ось один плодик залишився, хочу на нього зняти огляд. По Ельдорадо. Сигнальне плодоношення було в минулому році, було 2 чи 3 десятка плодів. Вони мені дуже сподобались. А в цьому році був тільки один плодик. Так як 20 квітня були важкі зворотні заморозки, обмерз весь цвіт, там кілька квіточок було, і з них зав'язався тільки один плодик. По Royal Pride. Це плоди з дворічних дерев, це сигналочки. Ваги вони не набрали. Ну, не знаю. Смаку, здається, набрали. Я перед цим один чи два спробував. Смак чудовий. І Royal Jim. Він у мене вже вдруге плодоносить. Сигналки були в минулому році, і серед сигналок вага була 320 грамів найбільшого. Смак в минулому році мені сказати, що сподобався, не можу сказати, так як була сильно виражена кислинка.
От а в цьому році хочеться спробувати порівняти, чи смак покращився, чи залишився такий самий. Так, зважимо наші плоди. ТоЧеСан 101 грам, Ельдорадо 102, Роял Прайд 129, це, повторюю, це сигналки, 130, 121, 107. У них вага має бути, розміри приблизно як у Royal Gem. От такі вони мають бути. Ну, надіюсь, в наступному році такі вони й будуть. Так, і зважимо Royal Gem. 225, 194, 210. Це я з дерева зняв не самі більші плоди. Зняв ті, які вже трошки почали розм'якчатися. Так, покажу ТоЧеСан у розрізі. Сік тече вже при розрізанні. Ось така малесенька кісточка. Ну, як і у всіх диплоїдних слив, у них кісточки дуже маленькі. Кісточка не відділяється. Так її вирізати можна звідси. Ось така маленька кісточка, як у дикої аличі. Покажу сік. Соку небагато, але трохи є. Так, і спробую. Вона кілька днів дозарювалася. Я пробував з дерева, смак був хороший. Зараз спробую ще після дозарювання. Так, смак чудовий. Ароматний сорт, солодкий, є кислинка. Дуже гармонійний смак. Мені подобається. Так, і розріжемо сливу Ельдорадо.
Вона теж дозарювалась. А вона у нас з мешканцем. Кісточка теж невеличка. Я цю сливу не обробляв від шкідників, тому як на ній не було плодів, один плодик тільки був. Всі плодожерка залізла у нього. Залізла десь зовсім недавно, черв'ячок ще маленький, ще не виріс. Так, показую сік. Вона вже м'ягесенька. І пробую. Теж дуже смачна, солодка з кислинкою. Аромат не настільки виражений, як у ТоЧеСан. От, але багато соку і ніжна м'яка м'якоть. От, шкірочка у неї трошки жорстковата. От, шкірочка точно не додає плюсів смаку, але можна їсти без шкірочки. Без шкірочки взагалі супер. Так, викинемо це. Так, і розріжемо якийсь. Десь був м'ягенький. Ось. Royal Pride. От що мені ще хотів сказати, у серії Роялів подобається. Ще в екстримів таке є. От є персики, які мурахи тільки почали над'їдати, там оси, мурахи. І вони зразу починають гнити. От у роялів такого не помічав, не помічав у екстримів. Їх отак от в мене було пів плода. Я не зняв по екстриму 436 огляд, так як було три сигнальних плодика, їх з'їли мурахи. Отак от по пів плода повід'їдали. Не було що там важити, що показувати. Так спробувати встиг. Смак сподобався. Екстріма 436 був такий солодкий, ароматний. От, але знімати не було що, не було ніякого в ньому вигляду. Так само і тут от є отвори, повиїдали мурахи, але він не гниє. Ой, скільки тут в ньому соку. Кісточка не відділяється, будемо якось так ще відрізати. Кісточка зовсім не відділяється. Якщо у Royal Lee кісточка відділялась, то у Royal Pride не відділяється. Так, сік тут, зрозуміло, його тут річка. Так, і пробую смак.
Солодкий, як мед. Такий самий солодкий, як і Royal Lee. Кислинки взагалі немає. Дуже солодкий персик. Так, і залишається Royal Gem. Ось такий він гарний зовні. І ось такий він гарний всередині. Кісточка лопла у нього. Показую сік. Соку теж багато. І пробую. А цей рік він смачніший, аніж минулий. Минулий він був кислуватий. В цьому році більш солодкий, кислинка у ньому є. Але вона приємна, вона не нав'язлива. Якщо порівнювати з Royal Majestic, який з Royalів, мабуть, самий кислий, то цей дуже такий смачний персик. У ньому є аромат, сильний такий аромат, приємний. Такого аромату немає у Royal Pride. Але Royal Pride — це просто мед. Він солодючий. От, а цей Royal Gem, він більш такий освіжаючий, він з кислинкою. Але, повторюсь, кислинка приємна у нього. Не перебиває цукор, так гарно балансує з ним. Ну, здається, все сказав. Нагадаю, у нас в огляді були сливи ТоЧеСан, Ельдорадо та персики Royal Pride і Royal Gem. Все, дякую за увагу.